Зараз будемо кататися на морському трамвайчику для того, щоб побачити кайманів і капібар. Все хочемо знайти ту капібару і знайти того каймана чи когось в мангрові хащі.
О, цапля, да.
Боже, хто це?
Есть и такие, есть императорские цапли.
Яка біла красива цапля.
Вот там тоже сидит на дереве.
Видишь, суслика нет. О, а я бачу, ще крабік лазить. Он крабік лазить.
Это где-то.
Десь тут мають бути крокодили, сказала наша екскурсовод, що вони тільки вилупили свої яйця. Зараз будемо їх шукати. Шукаємо крокодила, каймана того в справжній амазонському такому поліссі. Знайшли поки дуже таку велику стаю цапель. А вон же, вон, я його бачу. Ось, вон він, точно.
Где?
Він, вон голова його, он.
Ага, да, вот глаза увидела. Приблизьте.
Там от є кайман. Красавчик. Ось він.
Их здесь очень много.
Просто колбаса колбасна. Зараз я покажу його. Ось він. Просто. Кайманідло. Боже, він який жирнючий.
Мгм.
Ось. Ось. Клас. Ну трьох ми побачили. Трьох це дуже класно.
Ну, да.
Дуже круто.
Да, это а сколько не видели.
А сколько?